Вітаю! В ефірі випуск програми «Нікополь сьогодні». В студії працює Алла Масайло. Сьогодні ви дізнаєтеся про головні події тижня. Міський голова Руслан Токар провів особистий прийом громадян. З якими питаннями цього разу до нього зверталися нікопольці, дивіться у наступному сюжеті. 14 жовтня нікопольський міський голова Руслан Токар традиційно зустрівся із жителями під час особистого прийому громадян. Із 35 звернень, з яких були і колективні, нікопольці порушували різноманітні питання. Найбільша їх частина стосувалася сфери житлово-комунального господарства. Ремонти під'їздів багатоповерхових будинків, крівель, каналізаційних випусків, ремонти доріг та спил дерев. З цими питаннями зверталися мешканці Нікополя. Також надходили заяви, які стосувалися вирішення житлових та земельних питань, вирішення конфліктів між сусідами, виділення кімнат та реєстрації громадян у місцевих гуртожитках. Під час прийому було надано роз'яснення стосовно участі молодої сім'ї в програмі «Доступне житло». Вирішення проблем, що порушувалися нікопольцями, які прийшли на прийом, міський голова взяв під особистий контроль. Чим ближче до зими, тим частіше сторінки інтернету рясніють заголовками про затяжну сніжну зиму. Нікопольські комунальники, незалежно від прогнозів синоптиків, активно готуються до неї. Днями вони комісійно оглянули усю снігоприбиральну техніку.
Щоб зустріти зиму у всеозброєнні, на міськводоканалі підготовку розпочали ще з весни. Станом на жовтень місяць займатися розчисткою снігу взимку готові 19 одиниць техніки. Один бульдозер, три трактори з бульдозерним обладнанням, один автогрейдер, два піскорозкидувачі, три самоскиди, три навантажувачі, шість екскаваторів з бульдозерним обладнанням.
Скажу для примера, что в прошлые годы у нас, если было 3-4 единицы техники, это была серьезная победа. Машины должны выйти с момента начала снега и уйти с линии, только когда снег прекратится. И сегодня, я думаю, в этот сезон, если такая ситуация приключится, я думаю, мы справимся.
Автомобілі в повному обсязі забезпечені паливно-мастильними матеріалами, укомплектований штат водіїв, складений графік чергувань та виклику водіїв у разі виникнення складних погодних умов.
Люди будут обеспечены теплой одеждой, обогревом и все остальное, как положено. Все вахтовки тоже к работе готовы в любое время.
Крім того, вже заготовлено запас посипкового матеріалу на 650 тисяч тонн. У разі ускладнень на допомогу комунальникам залучатиметься техніка з приватних підприємств міста. Тобто боротися по максимуму зі стихією можуть 30 одиниць спецтехніки. В звичному режимі працює і Нікополь-Теплоенерго. Всі соціальні об'єкти міста забезпечені теплом. В 2013 році за бюджетний кошт було здійснено ремонт головного котла ТФК.
Нікополь переходить на європейську систему вивозу побутових відходів. Пройшов уже місяць, відколи по території міста з'явилися нові контейнера для збору сміття. Про деталі такого підходу до вивезення відходів дізнавалися і наші журналісти.
Ні для кого не секрет, що в населених пунктах ситуація зі збору побутових відходів бажає бути кращою. Пересічні мешканці скаржаться на те, що несвоєчасно прибуває спецтехніка для вивезення сміття та зі збоями в графіках спустошуються баки. Деякі незадоволені взагалі системою з вивезення відходів, проте ніхто не замислюється над тим, що цей напрямок роботи потрібно удосконалювати та вкорінь змінювати. Так, в Нікополі, аби благоустроїти місто, в цьому році активно взялися за вирішення проблеми вивозу сміття. За ініціативи міського голови Руслана Токаря наприкінці вересня в мікрорайонах почали з'являтися нові сучасні, а головне вмісткі євроконтейнери для збору побутових відходів. Їх наразі налічується 450 штук. Це і закуплені нові, і взяті в оренду баки. Проводячи інвентаризацію, комунальники поступово змінюють старі баки, в яких вже давно закінчився термін експлуатації, на нові. Для того, аби вчасно, як то кажуть, в термін вивозити сміття, був закуплений і спеціальний автомобіль великої місткості. Це лише перші кроки до того, щоб Нікополь став комфортним та ще чистішим, говорить мер міста.
Большая просьба к людям, пожалуйста, не ленитесь, пожалуйста, принесите в этот контейнер, донесите до ближайшего, бросьте, может быть, чуть дальше нужно будет пройти. Но вы поймите, я не хочу, чтобы возле детских площадок, возле ваших дворов эти контейнера стояли и скапливался этот мусор. Рано или поздно все контейнера с дислокацией кварталов уйдут. И это правильно, я считаю, это правильно. Сформируется на больших площадях большое количество баков.
Аби в значній мірі задовольнити потреби громадян, необхідно, щоб по території Нікополя було розташовано близько 1000 нових контейнерів європейського зразку. У наступному році представники влади візьмуться за розроблення програми з вивозу будівельного сміття. У нікопольських закладах освіти продовжується реалізація державного експерименту, який започаткований Міністерством освіти і науки України і корпорацією «Інтел». Так, першокласники школи номер 20 отримали новенькі нетбуки.
З 2009 року в Україні розпочато педагогічний експеримент «Один учень, один комп'ютер» на базі шкільних нетбуків. Проект втілюється в життя у шести регіонах країни – у Донецькій, Дніпропетровській, Київській, Полтавській, Одеській областях та в місті Києві. Беруть участь в експерименті і нікопольські загальноосвітні заклади. Так, у вересні минулого року кожен першокласник, який навчається в школі номер 23, отримав з рук колишнього губернатора, а нині віце-прем'єр-міністра України Олександра Вілкула, ноутбук. Днями в середній загальноосвітній школі номер 20 благодійний фонд «Центравіс» разом з меценатами, компанією «Центравіс Продакшн Юкрейн» та її генеральним директором Юрієм Атанасовим подарували першокласникам 25 нетбуків і один ноутбук для роботи вчителя.
Находясь в классе, мы как компания сделали какое-то маленькое дело. Мы увидели этих деток, которые, я уверен, смогут быстрее, чем их сверстники, другие их сверстники, приобщиться к современным технологиям, современным способам образования, обучения, развития.
Використання інтерактивних веб-технологій перетворює процес навчання в гру з пошуку знань.
І робить його максимально ефективним. Уроки в такому класі на перший погляд нагадують звичайний учбовий процес, але діти не використовують ручок, зошитів чи підручників. Все це заміняє персональний комп'ютер, що належить до виду Classmate. Також у подарунок 10 ноутбуків отримали маленькі нікопольці, які у зв'язку з вадами здоров'я мають потребу навчатися вдома. За традицією, після слів подяки від батьків і директора школи учні подарували присутнім імпровізований концерт.
Цієї осені стартував останній призов до українських збройних сил. Незабаром служба в армії стане не обов'язком, а звичайною роботою. Уже наступного року до війська братимуть винятково на контрактній основі.
Останній призов до армії стартував в Україні. Цієї осені до лав Збройних сил йдуть 42 наших земляки віком від 18 до 25 років. З них 65% служитимуть в містах області, інших відправлять до Харкова, Миколаєва та Києва. Два юнаки з Нікополя потраплять до престижного президентського полку.
Очень многим в силу их дальнейшей профессиональной деятельности, которые они там планы жизненные себе настроили, вот, там юридические, кто оканчивает учебные заведения, там внутренних войск и так далее, именно МВД, они должны пройти срочную службу, им это дальше лучше и для карьеры, и во многие структуры, такие как СБУ, к примеру, вот, для них служба в армии обязательна.
Дотепер термін строкової служби становив лише рік.
А механизма пока.
Це і стало головною причиною переходу на контрактну службу, адже, як показала практика, за такий короткий час професійно навчити військовому ремеслу неможливо. Але поки що на внутрішню службу в органи міліції та транспортний полк новобранців усе ще призиватимуть примусово. Контрактники будуть отримувати заробітну платню не менш ніж 2000 гривень, також забезпечуватимуться повним соцпакетом та відповідними пільгами. Служба в армії стане не обов'язком, а звичайною роботою. Але критерії відбору для майбутніх солдат уже зараз стали набагато жорсткішими. Окрім міцного здоров'я, юнакам потрібно мати гарну репутацію та непогані морально-ділові якості.
Характеристики должны быть хорошие из школы, из учебного заведения, где учился, то есть там училище, техникум. Также которых по 12-бальной системе высший балл в аттестате там 5-6, вот, такие ребята тоже никому не нужны.
Також наразі існує таке поняття, як служба у резерві. Це коли хлопці лише декілька разів на рік призиватимуться на збори до військової частини.
За этот период ему выплачиваются командировочные в установленном размере, сохраняется средняя заработная плата на предприятии, где он работает, плюс по итогам дня, как сказать, по итогам года выплачивается в зависимости от звания и должности вознаграждение денежное.
Нагадаємо, на сьогодні 60% військовиків в Україні – контрактники, а вже до 17-го року армія має повністю стати професійною.
У Нікополі визначили переможців конкурсу дитячого малюнка, а також провели фестиваль військово-патріотичної пісні. Ці заходи були присвячені 70-річчю визволення Дніпропетровщини від німецько-фашистських загарбників. 15 жовтня в Нікопольському культурно-дозвіллєвому центрі було людно, адже там проходило відразу два заходи. Школярі та мешканці міста були присутні на підбитті підсумків конкурсу малюнку та на фестивалі військово-патріотичної пісні. З початку навчального року учні, які брали участь в конкурсі, намагалися показати, що саме їх робота варта визнання і є найкращою. Всього компетентне журі обрало майже 60 робіт, які присвячувалися 70-річчю визволення області від німецько-фашистських загарбників. Переможці конкурсу отримали подарунки від міської організації партії регіонів.
Основною метою даних заходів є прищеплення любові, поваги до історичного минулого, до героїчного минулого нашого народу. Таким чином наші діти засобами творчості, малюнку, пісні, художнього слова висловлюють щиру подяку, повагу до героїв, які загинули, які захищали нашу країну, наш регіон від фашистських загарбників.
В рамках реалізації обласного проекту «Вахта пам'яті», ініціатором якого став віце-прем'єр-міністр України, керівник обласної організації партії регіонів Олександр Вілкул, в Нікополі відбувся щорічний фестиваль військово-патріотичної пісні. Лауреати фестивалю також були нагороджені пам'ятними подарунками. Нещодавно переможці загальноміського конкурсу «Тато, мама, я. Спортивна сім'я» родина Селіванових повернулися із Туреччини. Подорожувала найспортивніша сім'я Нікополя абсолютно безкоштовно. Турпутівку, як і обіцяли, надали Руслан Токар і партія регіонів.
Это мы всей семьей на пляже.
Сімейство Селіванових демонструють світлини з відпочинку у Туреччині. Безкоштовну турпутівку за кордон вони отримали за перемогу у загальноміському конкурсі «Тато, мама, я. Спортивна сім'я». Коли оголосили про те, що в Нікополі проходитиме спортивний сімейний конкурс, Ян одразу ж почав готувати рідних до змагань. Дружина Леся та донька Лія з задоволенням взялися за тренування, а син Савелій, якому 2,5 рочки, уважно спостерігав за підготовкою.
Приходилось и кроссы немножечко побегать, и потренировал наш папа немножко так, погонял с Лией. Вот. Ну, в принципе, оказалось все возможно. Если есть желание, если есть стремление, то все получится.
На вибір Селівановим запропонували декілька варіантів: тур по Європі з відвідуванням Діснейленду, відпочинок в Криму, Болгарії або Туреччині. Обрали вони останній. Вирішили, що їм найкраще підійде пасивний та спокійний відпочинок в комфортному готелі з системою all-inclusive та на пляжі.
У нас был отель 5 звезд, вот, все включено было, вот, условия, да, Кемер.
Это в Кемере. Природа очень красивая, там горы, пейзажи вообще просто великолепные.
Да, начнем прям с этого,
Наслаждение <laughs> получили, воздух замечательный.
чистый воздух,
Семирічна Лія у захваті від першої подорожі літаком, гірських пейзажів, смачної турецької кухні та різноманітних розваг.
Горки там, когда мы съезжали, там аквапарк был, и там очень высокие горки.
аквапарк.
Было прикольно ехать. Там были для детей специальные Ну, можно и с взрослыми съезжать. С кухни мне понравилось, что там десерты были вкусные.
А еще?
И соки бесплатно.
Да, <laughs> я в жизни не видела, чтобы мой ребенок столько десертов съедал за раз.
И соки бесплатно.
Після змістовного відпочинку найспортивніша сім'я Нікополя з новими силами збирається й надалі відстоювати свій чемпіонський титул. Кажуть, залюбки будуть брати участь у подібних змаганнях.
Очень интересно, на самом деле, да. Очень клевое такое мероприятие. Мама, папа, я, спортивная семья. Я думаю, что, ну, да, я думаю, на нашем опыте, пускай вот люди смотрят на нас и как бы вот собираются идти, тоже пробуют себя.
От самого процесса уже получаешь удовольствие.
Днями в житті міста сталася прекрасна і значна культурна подія. Член Національної спілки художників, живописець, лірик і поет, великий цінитель історії нашого краю Микола Галичин передав у власність міста 26 своїх картин.
Народився Микола Галичин 1931 року в Алтайському краї. В юності працював в Казахстані. Як живописець був активним учасником обласних та республіканських художніх виставок, а згодом став писати ще й поезію та прозу. У 75-му році Микола Галичин приїхав до Нікополя і, зачарований природою та козацькою історією нашого краю, тут і залишився.
Все эти годы меня окружали хорошие люди, никопольчане, которые помогали мне в творчестве. И вот в знак благодарности решил оставить после себя какой-то след, подарить городу, в общем, свои работы.
Так, з радістю та легкою душою митець подарував місту 26 своїх унікальних полотен, які, до речі, чудово відображають велику козацьку історію нашого краю.
Неоценимый подарок, я считаю, для нашего города. Это впервые такое случилось, что художник подарил в дар городу такое количество картин. Я думаю, что это только начинание, и другие художники последуют его примеру.
Миколою Галичиним написана серія картин в історико-містичному ключі «Січ Чортомлицька», хоча сам митець жартома називає себе художником-реалістом. Єдине, про що жалкує чоловік, так це про те, що у скрутні для нього часи довелося продати 6 картин за кордон. Його твори знаходяться в музеях Алма-Ати, Целінограда, Дніпропетровська, у Вишгородському культурно-історичному заповіднику і в приватних колекціях в Україні і за кордоном. Помилуватися прекрасними картинами відтепер можуть і всі бажаючі нікопольці. У виставковій залі НКДЦ відкрито постійну діючу виставку, яку можна відвідати абсолютно безкоштовно.
І завершуємо наш випуск гарною новиною. З 19 жовтня ведеться прийом заяв на участь у третьому сезоні «Нікополь має талант». Тож у кожного є шанс стати головним талантом року і отримати сертифікат на суму 10 тисяч гривень. Деталі за телефоном 5 15 86. І на цьому я прощаюся з вами. Бажаю гарного настрою та лише позитивних новин. Побачимося за тиждень.